Уявіть любов настільки сильну, що заради неї навіть найбурхливіше море може стати тихим та лагідним. Раз на рік його хвилі раптово стихають, без штормів, без вітру, ніби хтось наказав морю затримати подих. Це не випадковість, це пам'ять про кохання Кейка та Алкіони. І сьогодні я відкрию вам цю таємницю. Чому саме їхня історія змусила богів змінити закони природи? У грецькій міфології багато любовних історій, але більшість із них про зраду, пристрасть або жорстокість богів. Історія Кейка та Алкіони – рідкісний виняток. Це міф не про покарання, а про вірність, яка виявилася сильнішою за смерть. Кейк був царем Фесалії, справедливим, розсудливим і миролюбивим. За його правління земля процвітала, а народ не знав воєн. Поруч із ним була Алкіона, не просто цариця, а жінка з даром передчуття. Її сни ніколи не брехали, і саме цей дар став її прокляттям. Коли Кейк вирішив вирушити морем до дельфійського оракула, Алкіона побачила видіння, його тіло понівечене бурею серед уламків корабля. Вона благала його залишитися. Вона знала, що зараз час, коли море належить не людям, а богам. Та Кейк відмовився, і він обіцяє повернутися, і море чує цю обіцянку. Шторм, що знищив корабель Кейка, в античних джерелах не названий прямою карою Посейдона. Це важливо. Міф натякає, іноді боги не карають, вони просто не втручаються. І цього достатньо, щоб людина загинула. Алкіона ж не знала правди, вона молилася день за днем, особливо Гері, верховній богині Олімпу. І тут стається рідкісний момент божественного співчуття. Ні, Гера не рятує Кейка. Але вона наказує Морфею показати Алкіоні істину уві сні. Уві сні Кейк приходить до Алкіони мокрий, блідий і з порожніми очима. Він не просить порятунку, він просить пам'яті. Це один із небагатьох грецьких міфів, де сон не ілюзія, а акт милосердя. Прокинувшись, Алкіона йде до моря і знаходить тіло. Вона кидається у хвилі, не вміючи плавати, і саме тут боги порушують власні правила замість смерті – перетворення. Алкіона стає зимородком, Кейк також. У давньогрецьких міфах зимородок був символом тихої, ідеальної гармонії між стихіями. Саме тому виник термін «Алкіонові дні» – період зимового затишшя моря. Вірили, що протягом 7 днів зимородки в'ють гнізда, і жоден шторм не має права здійнятись. Це історія не про любов, що перемагає смерть, це історія про те, що справжня любов не потребує тіла. Кейк і Алкіона не повернулись до життя, вони стали частиною ритму світу, і поки море пам'ятає тишу, їхнє кохання живе.